Друзі, ви на каналі Factum Info, і з вами, як завжди, у цей час дайджест новин за тиждень. Чесно, ну що вам сказати, щоб не виглядало недипломатично. Проте будемо намагатися аналізувати та розбиратися, що ж то відбувається і з чим його їсти, чи що ж його там пити. Якщо ви не пані Ольга зі Львова і не маєте рівень стресу «прибираю сніг, падає шахед, знов прибираю сніг», тоді вам у нагоді стане порада від Каї Каллас. Адже верховна представниця ЄС із закордонних справ іронічно заявила євродепутатам, що поточна складна світова ситуація робить її такою непередбачуваною, що настав, а далі пряма мова, гарний момент, щоб почати пити. От чесно, якщо вже вона не може подужати все це у комфортних умовах життя, то що ж нам залишається робити при мінус 20 за вікном і 0 градусами у квартирах? Ну ми ж не критикували мера, вірно ж? Чи ніяк? А то за умов, коли проголосують проєкт закону 14372 від 12 січня цього року про внесення змін до статті 346 Кримінального кодексу України щодо встановлення відповідальності за публічний заклик або публічне підбурювання до насильства щодо державного чи громадського діяча, вже б сіли усі на 10 років. Не вірите? Тоді ось коротко поясню. Автори цього законопроєкту зазначають, що в соцмережах існує багато закликів до розправ над депутатами. А під час війни, увага! За оцінками експертів, на руках у громадян перебуває від 4 до 5 мільйонів одиниць незареєстрованої вогнепальної зброї. Саме тому, на думку авторів цього законопроєкту, є ймовірність переходу зі словесних погроз до реальних погроз і реальної небезпеки. Не знаю, як вам, а мені чомусь хочеться просто тут посміхнутися єхідно і задати одне запитання. А жити нормально і працювати на своїх громадян ви не пробували? Продовжуємо. Саме тому і хочуть поправити статтю 346 УК, де прописати, що критикувати, висловлюватись, підбурювати та закликати до насильства стосовно політичних діячів, президента і всіх навколо нього, разом із депутатами, суддями, генпрокурорами, антикорупційним бюром і список там ще такий величезний, а в кінці і їхніх родичів, тобто усіх, кого ми перерахували, і плюс їхні родичі. Критикувати, лаяти в соцмережах і коментарях більше нізя. Нізя. І що ж буде? Та все просто. Буде покарання у вигляді позбавлення волі від 6 до 10 років. Ні, вам не почулось. Саме так. А тепер до авторів цього геніального проєкту закону. Микола Тищенко. Він <clears throat> без коментарів, бо посадять. Антон Яценко, Михайло Крячко. Ну, і тут я теж промовчу. Додам лише наступне.
Здраве та аргументоване. Посадовці, особи публічні, якщо вони так рвуться до влади, то мають бути готовими і до критики, і до висловлювань незадоволення ними. Бо якщо не готові, то хай сидять вдома. Будь-які слова щодо владних осіб, їхніх дій, влада має вважати фідбеком від суспільства на слова і їх дії. Далі, слово погрози не має визначення. А отже, будь-яке слово може бути розтлумачене як погроза. І вирішувати, погроза це чи ні, будуть ті, які себе захищають от таким недолугим законом, законопроект якого пропонують. Далі ще одне особисте. Це вже про свободу слова чи ще ні? І саме тому команда Factum Info ініціює внесення до Кримінального кодексу нової статті про небезпечний зовнішній вигляд. До переліку потенційних криміногенних факторів уже внесено червону помаду, яскравий макіяж, накладні вії, обтисклі речі, відкриті плечі, напівпрозорий одяг. Адже, секунду, щоб привести дух. Адже, за словами експертів, неможливо достеменно встановити, скільки маньяків перебуває на вулиці, а тому громадяни зобов'язані не ризикувати і виглядати максимально непристойно, бажано як шафа. А також у перспективі розглядається заборона усмішок без дозволу та надмірної харизми після 18. У нас все. А вам як так? Чекаємо на ваші відповіді. Корупція та військові. Ну, ми звикли вважати корупцію огидною. Але коли це відбувається серед тих, хто веде людей на смерть, хто щодня бачить фронт і смерті побратимів, це вже не огидно, це зрада. Полковник, командир 60-ї окремої механізованої інгулецької бригади, який має орден Богдана Хмельницького другого та третього ступенів, нагороджений за бойові заслуги, який керував підрозділами на найгарячіших напрямках Донеччини та Харківщини, який захищав Бахмут, Лиман, Ізюм. Він і його спільники організували схему розкрадання грошей на дронах. Ця бригада, яка реально воювала, яка мала тисячі поранених і загиблих, яка тримала фронт і точно розуміє, що кожен дрон, кожна оптика – це врятоване життя. Їхні подвиги, їхні перемоги, їхні нагороди – все це затьмарено тим, що на передову не потрапили сотні дронів і приціли, бо командир разом із цивільним перевів десятки мільйонів гривень у готівку. На папері майже 2000 дронів, у реальності – нуль. Частину прицілів замінили на дешеву підробку, а бойові документи фальсифікували, щоб приховати шахрайство. Такі речі не можна забути чи виправдати, бо корупція серед своїх – це смерть, яка приходить не від ворога, а від тих, хто мав захищати, і ті, хто платив життям, а не паперами, заслужили на правду. Або на покарання тих, хто зрадив честь і кров, на якій здобувається перемога. І тут без коментарів.
І наостанок. Щодо Юлії Тимошенко. Давайте коротко. Ну, чесно, політикам так не можна. Проте залишимо це правоохоронцям. Її партія майже стільки ж років, як незалежній Україні. Вона є незмінною лідеркою, впізнаваним обличчям у світі і чи не єдиною жінкою-політиком серед чоловічого царства, що змогла вижити і встояти міцно на ногах. Але ж подивимося, що буде далі. Друзі, саме таким був дайджест новин від команди Factum Info. Обов'язково перевіряйте ті джерела, звідки ви берете інформацію для того, щоб аналізувати і споживати її правильно. Залишайтеся з нами, чекаємо на ваші обов'язково коментарі, чи лайки або дизлайки, і ми будемо знати, що вам подобається, а що ні. До зустрічі за тиждень.